Золотий штат Каліфорнія. На території у чотириста двадцять тисяч квадратних кілометрів проживає тридцять дев'ять мільйонів жителів, які є власниками близько тридцяти чотирьох мільйонів зареєстрованих транспортних засобів. І це тільки офіційні дані. Дорогами штату загальною довжиною більше ста сімдесяти тисяч кілометрів пересуваються щодня десятки тисяч людей. За порядком на автодорогах слідкує дорожня поліція Каліфорнії. За вісімдесят шість років з Асоціації дорожніх поліцейських вони виросли у найбільший правоохоронний орган штату із власною філософією, сильною структурою та широким колом обов'язків. Але спочатку про місце, де народжується поліцейський. сто вісімдесят п'ять гектарів площі у Сакраменто спеціально виділено для підготовки майбутніх офіцерів. двадцять сім тижнів академії повністю міняють людину. За цей період кадет прослуховує дванадцять тисяч годин теорії, що дорівнює двом рокам у коледжі, а також проходить одну тисячу сто годин спеціальної підготовки, що подібна до військового тренування. Але цим можна буде похвалитися, якщо майбутній офіцер для початку витримає курс фізичної підготовки. Тричі на тиждень кадети о четвертій ранку йдуть на тренування, тридцять хвилин на вправи у залі, потім забіг до чотирьох кілометрів і знову вправи. Ті, хто впорався, завжди чекають на останнього курсанта і, підтримуючи, голосно кричать одинадцять дев'яносто дев'ять – офіційний код поліції, який означає, що офіцеру потрібна підмога.
So the physical training program for the California Highway Patrol is to instill discipline as well as stress.
Частиною фізичної підготовки, яку проходять в Академії дорожньої поліції Каліфорнії, є напрацювання навичок для роботи у стресових ситуаціях.
So we are a stress academy. Um, we like to make sure that they can handle themselves when they get out into the field.
Ми як Академія стресу. Для нас важливо бути впевненими, що з виходом на роботу кадети зможуть впоратися зі складними ситуаціями.
So the more stress that we can instill in them here in a, uh, in a generalized area without the actual um, being out in the field, then we can see if they can handle themselves so that when they do go out in the field, if someone is to confront them, that they can handle themselves without speaking out um, inappropriately, and that they can handle the stress of the job.
Для того, щоб вони могли постояти за себе на роботі, ми даємо максимальне психологічне навантаження тут. Наприклад, якщо майбутні офіцери відправляються на завдання і учасник дорожнього руху поводиться нестримано, то офіцер повинен бути виваженим. Через це ми кричимо на них. Ми дивимося, щоб кадетів було не так просто зламати під час проведення операцій. Створюємо стресові ситуації, і якщо вони не впораються з ними, то не зможуть потім виконувати свою роботу.
So that is the reason why we uh, are yelling at them, um, making sure that they don't quit if they're in a fight out in the field. We're just simulating that stress.
В середньому курс налічує від ста десяти до ста сімдесяти осіб, але ця цифра суттєво зменшиться вже через три тижні, а під кінець навчання взагалі залишиться шістдесят п'ять відсотків від курсу. дев'яносто відсотків свого робочого часу офіцер проводить за кермом. Водіння – важливий етап навчання. Каліфорнійські патрульні вважаються одним із найкращих водіїв в Америці, і від того, наскільки здібний кадет за кермом, залежить, чи закінчить він навчання в академії.
E V O C is the uh, driving program for our cadets.
ІВОК – це спеціальна навчальна програма з керування автомобілем для кадетів.
We do our training on a building block principle. So we start with the basics, which is vehicle placement, which you saw earlier today.
Наші тренування базуються на принципі блокової системи навчання.
And then we go into skid control, and we go into our performance driving or high speed.
Ми починаємо з основ. І перше – це розташування машин у просторі. Наступний крок – розвиваємо вміння керувати автомобілем на слизькій поверхні.
And then ultimately we work up into our emergency response and pursuit training.
Третє – це швидкісне водіння і наостанок аварійне реагування та дрифт.
The hardest part for the cadets is um, the skid control, which is the skid pan that's behind us here, is the first um, toughest part for them to complete.
Перше і найскладніше для кадетів – це водіння автомобіля при ковзанні.
And then the second is the next phase, uh, the next tested phase, which is our performance driving phase.
Те, що ви бачите за мною. І друге – дрифт. Це складно, тому що необхідно бути готовим їхати на великій швидкості, а більшість людей не звикли до такого.
Um, and the reason that the performance driving phase is so tough is that we, we train at high speeds to be prepared for what we may have to drive at.
Саме для цього ми багато займаємося з кадетами Академії дорожньої поліції Каліфорнії, щоб досягти високого рівня.
Um, and so most people don't typically drive in, on a regular basis um, the way that we're asking them to train.
Отримуючи права в Сполучених Штатах Америки, ваша швидкість становить сто п'ять кілометрів на годину.
So we have to practice with them a lot and build them up to that level.
А я прошу водити зі швидкістю двісті двадцять п'ять кілометрів на годину.
Um, because when you go and get your driver's license here, we're not, our speed limit's sixty-five miles an hour, so we're not asking them to drive a hundred and twenty miles an hour.
Не менш важливим етапом навчання є вміння володіти вогнепальною зброєю. Щоденно за одне заняття в тирі кадет використовує від п'яти до десяти магазинів, що в середньому складає від п'ятдесяти до ста пострілів.
Grip. Clear. Rotate. Primary hand supported. Push. Five rounds. Number three, fire.
Well, they face the reality that any police officer faces. Uh, every time that we make an enforcement contact, you don't know what you're gonna be getting.
Виконуючи свою роботу, ти не знаєш, що на тебе чекає.
Now, of course, the Highway Patrol uh, primarily focuses on traffic enforcement.
Ми зупиняємо багато машин, проводимо дорожні розслідування, бо головне завдання патрульних – слідкувати за ситуацією на дорогах.
We stop a lot of cars, we do a lot of traffic investigation. And every time you make a traffic enforcement stop, you don't know the person you're stopping, you don't know if they're maybe a threat to you, if they just committed some crime and they're trying to get away, you, you just don't know.
Щоразу, зупиняючи транспортний засіб, ти не знаєш людину у машині. Ти не можеш передбачити, чи несе він тобі загрозу. Можливо, водій щойно вчинив злочин і втікає.
In addition to the traffic enforcement, we have general law enforcement responsibility for all state facilities.
Ти цього не знаєш. Тож небезпеку поліцейських мільйони, і ситуація, в якій він опиниться, є непередбачуваною.
The, um, the dangers that the average officer are gonna face are myriad.
Щорічний бюджет дорожньої поліції Каліфорнії сягає двох мільярдів доларів. Це дозволяє утримувати штат із одинадцяти тисяч робітників та мати переваги перед іншими департаментами. Наприклад, свій цех по збору та обслуговуванню автомобілів. З заводу Ford сюди привозять стандартну модель і вже тут її повністю розбирають і збирають наново, доповнюючи всім необхідним – світовими та звуковими сигналами, комп'ютерною технікою, додатковим приладдям та обклеюють символікою. Вдень з цеху може виїхати близько шести готових машин. Сюди ж потрапляють патрульні авто та мотоцикли, які потребують ремонту або утилізації. Машини, які вже не будуть використовуватися, розбирають на деталі або ж відновлюють і виставляють на продаж кожної суботи.
Також косметичний ремонт роблять автомобілям, чий пробіг становить сто шістдесят одну тисячу кілометрів, але вони знімаються з патрулювання і після ремонту відправляються в академію для тренувань кадетів. Щорічно поліцейські затримують близько двох мільйонів правопорушників.
Okay, this is tight for you to get out, so just watch yourself.
В середньому швидкість на автотрасах становить сто десять кілометрів на годину, тож хороші дороги та високий ліміт швидкості створюють ідеальні умови для порушення правил дорожнього руху.
Afternoon, ma'am.
Sorry. Yeah.
You know why I stopped you?
No.
Using your cell phone. You had your ears in, but it needs to be hand-free, okay?
Yeah. Um, it's sitting right there. I was just taking a note.
No, you had it in your hands as you were driving.
Okay.
Do you have your driver's license with you?
Yeah.
Okay, good. All right, I'll be right with you.
Водії абсолютно не звертають уваги на автомобілі, що проїжджають повз, тож дуже часто користувачі мобільними пристроями за кермом буквально піймані за руку. Мінімальний штраф становить сто шістдесят два долари і росте з кожним наступним порушенням.
I issue you a cell phone ticket.
Okay. Can you not take pictures of me, please?
Just need your signature. Yeah. Just need your signature in the red box, just stating you're gonna take care of the matter, not admitting your guilt.
Okay. Uh, yeah, can you not take pictures?
Watch traffic as you merge in.
Згідно статистики, використовуючи девайси за кермом, водій на чотириста відсотків збільшує шанси потрапити у Д Т П. Ловити правопорушників у дорожній поліції Каліфорнії вміють не тільки на дорогах. У штаті є п'ятнадцять вертольотів та стільки ж літаків. Основна частина пілотів – це військові у минулому. Щоденно вони піднімаються у повітря, щоб слідкувати за дорогами згори або рятувати людей у гірській місцевості, океані чи допомагати іншим департаментам штату, якщо цього потребує ситуація. Але цікавим і незвичним залишається водний патруль. У розпорядженні дорожньої поліції Каліфорнії у Сан-Франциско є один човен для патрулювання інфраструктури міста на воді.
It can be busy. There can be days where you just go out and, you know, and you're, you're on patrol, and sometimes patrol doesn't lead to anything.
День може бути дуже насиченим, а буває і так, що ти виходиш на патрулювання і нічого не відбувається, і ти насолоджуєшся роботою.
Um, it's enjoyable and it's a, it's a necessary. And other times you may be real busy. Well, when you think about the, the highway patrol, you typically think of freeways and highways.
Наступного дня все може бути навпаки. Зазвичай, коли говоримо про патрульну поліцію, то ми уявляємо автомагістралі та шосе.
And this is something different and unusual.
Тому ми маємо багато запитань, чому у дорожньої поліції є водний патруль.
There's, um, and, and we had a lot of questions. Why does the highway patrol have a boat unit?
Річ у тім, що ми відповідаємо за державну власність, яка розташована і на воді також.
And, and the boat, the boat program is, is for state infrastructure patrol, and that includes on the water.
Човен – це щось нове, відмінне від патрулювання у машині, і це одне з тих місць, де хочеться бути.
And so since it's something different than always being in a patrol car, it's, it's a, you know, a, a position that people would like to be in.
За словами офіцерів, їхня робота складається з трьох моментів – правозастосування, освіта та зв'язок з громадськістю. Поліцейські стають публічними особами і приймають участь у кожному заході міста. Друкуються десятки брошур, плакатів різної символіки, створюються програми по залученню жителів до співпраці з поліцією, і все це, щоб люди повірили у систему.
We have many different uh, approaches toward providing safety on our highways and to our communities.
У нас є різні підходи щодо впровадження заходів безпеки на дорогах у рамках нашої спільноти.
And this is a tool that we have that provides, again, the ability for us to work directly with community members and provide a service that really goes to the core of what we do in the Highway Patrol, which is saving lives.
І спілкування – один з основних інструментів. Це необхідно для реалізації головної мети патрульної поліції – порятунку життів. У Каліфорнії найвищий відсоток безхатченків в Америці. За підрахунками, на вулицях штату знаходиться не менше двохсот тисяч людей. Багато хто з них має психічні розлади. Безпритульні проживають неподалік від автотрас і становлять небезпеку для руху транспорту, часто стають причинами аварій на дорогах. Щоб максимально попереджати подібні випадки, каліфорнійські патрульні роблять обхід вже добре знаних місць дислокації безхатченків, перевіряють їхні документи і просять покинути територію.
Other hand. Yeah, come on up. Is there anybody else in there? Anybody else in there? Just you? Just you?
Самі патрульні зізнаються, що це замкнене коло. Наразі у дорожній поліції розробляється спеціальна програма, яка вчитиме кадетів та офіцерів правилам поведінки з безхатченками. Ця програма у першу чергу для офіцерів, щоб вони не зривалися та уникали повторення подій жорстокого поводження з безпритульними, що мали місце у поліції.
Oh yeah, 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 definitely. I love.
As an organization, we just try to make sure that they're safe. Um, you have a lot of uh, homeless people that try to get onto the freeways or they're being areas of particular danger because of traffic situations.
Ми маємо контролювати, щоб безхатченки були у безпеці. Часто вони виходять на шосе, а також у зони потенційної небезпеки, де є рух транспорту.
So we don't have a specific program to help them out in that regard.
У нас немає спеціальної програми, яка поліпшить їхнє життя, але ми маємо тримати їх подалі від ситуацій, коли вони можуть постраждати.
Our only way to help them is to make sure that we respond and interact with them appropriately and keep them out of harm's way. So if they're on the freeway or they're in a, in a position where they could be injured because of traffic, we try to move them away from those locations.
Саме тому офіцери просять безпритульних покинути територію, прилеглу до автомагістралей та шосе. Місто має програми, спрямовані на допомогу безхатченкам.
But the, but the cities and themselves have different programs to help out with the uh, homeless population.
У найбільшому місті штату Лос-Анджелесі Каліфорнійський департамент транспорту спільно з дорожньою поліцією Каліфорнії об'єдналися для створення регіонального транспортного центру, щоб покращити роботу двох служб.
У комунікаційному центрі двадцять чотири години на добу за допомогою надсучасних технологій відслідковують ситуацію на сорока двох автотрасах штату.
This is actually the busiest call center in the state for the California Highway Patrol. In any given day, we may receive as little as five thousand calls, uh, anywhere up to eight thousand calls in a given day.
Це один з найактивніших кол-центрів дорожньої поліції Каліфорнії. Ми можемо отримати близько п'яти тисяч дзвінків за день, а буває, що цифра доходить до восьми тисяч.
It's always challenging uh, and certainly emotional when we have someone that calls in that's experiencing a tragic event.
Робота емоційна, і це завжди своєрідний виклик. Дзвінок, що ми отримаємо у кол-центрі, частіше за все повідомляє про трагічну ситуацію на дорозі.
Oftentimes, someone that calls in, you know, may be involved in the first traffic collision.
Часто телефонують з місць дорожньо-транспортних пригод, де людина стикається з незвичними для неї обставинами.
You know, they may be in a situation in which they're experiencing maybe a heart attack, or maybe there was someone who's giving child, giving birth to a child unexpectedly.
Наприклад, у когось стався серцевий напад чи жінка народжує. Інформація завжди трагічна або пов'язана з загрозою життю.
All very tragic, tragic potentially.
Now to a crash that has an ambulance responding. So we believe that there's injuries at the crash, which is why they're responding an ambulance. So we're gonna head out there.
To be moved, and I'm not sure who's going to get there sooner.
Move your vehicle!
eighty-three, I think that's you.
Move your vehicle! You need to get out of the way!
eighty-three, you're at Gilman now.
If we can't get up there, we can't clear it.
Copy that.
До служби порятунку дев'ять один один щорічно надходить сім з половиною мільйонів дзвінків, і ця кількість стосується лише дорожньої поліції Каліфорнії. За статистикою, найбільша кількість правопорушень відбувається через перевищення швидкості та коли водій знаходиться у стані алкогольного чи іншого сп'яніння. Щорічно в Америці майже тридцять п'ять відсотків дорожньо-транспортних пригод трапляється саме через вживання водієм алкоголю. За рік матеріальні збитки становлять майже сто чотирнадцять мільярдів доларів, але найтрагічніше, що у таких аваріях помирає сімнадцять тисяч людей щороку.
Do you know about how fast that car was going?
Закони штату Каліфорнія щодо водіїв у нетверезому стані чи під дією речовин дуже суворі. У порушника можуть забрати права, сума штрафу та поточних витрат сягатиме двадцяти п'яти тисяч доларів, а також передбачене ув'язнення від дев'яноста шести днів до шести місяців за ґратами. Дорожня поліція Каліфорнії – велика сім'я, народжена в академії і скріплена спільною справою. Але стаючи на захист порядку, вони не завжди можуть убезпечити себе. За вісімдесят шість років існування департаменту під час виконання обов'язків загинуло двісті двадцять шість офіцерів, більше десяти тисяч отримали поранення. Взнаки даються і стрес на роботі. Серед поліцейських великий відсоток розлучень, а без вчасної допомоги нервові зриви переростають у пияцтво. Та будь-який офіцер скаже, що ця робота того варта.